О! Дерев'яна треба? Кірка треба? Та уно моменту почекай секунду. Щас зробимо. Тю. Щас зробимо. Моментю. Моменто. Тю, прикол. А я й не знав, що надо. Все, супер. На тобі цей саме. А що таке? А, все, не треба, все. А хай буде. Все одно вони швидко ламаються. Вау, камінь. У нас камінь з'явився. Клас. Три, та ти диви. О, не хватає, диви. Не хватає, прикинь. О, 23. Хай буде. Хай буде. Мені просто для досвіду воно треба. По факту воно мені 100 літ срало.